Тема зрада через те, що люди опинилися далеко один, один від одного на дуже тривалий час. Ось тут вже моя думка така, що це неізбіжно. Реально.
Е, і ось тут моя думка, е, що відповідальність лежить на обох. Ось тут я стовідсотково буду підтримувати, тому що я працюю з цим. Саме з такими людьми, тому що зараз та, це актуально.
Зараз, тому що зараз це актуально дуже.
І коли мені чоловіки приходять на терапію і кажуть, що я не можу, я, я терпів рік, я якось намагаюсь другий, але вже третій йде. Я просто, ну, фізично не можу вже мастурбувати, е, триматись і так далі.
Угу.
А жінки кажуть, а я боюсь поїхати, а я з дітьми, а діти навчаються, а ще не, не на часі і так далі. Навіть якщо я, я завжди, вибачаю, е, я завжди пропоную, поїдьте на Західну, зустріньтесь, там раз на півроку, зберіть ці гроші, це не, не мільйон, щоб побачитись, та? Але враховуйте, що важко обом. Жінка там з дітьми, чоловік тут самотній. Та? І дві сторони страждають.
Ще є дуже важливий, я думаю, момент, чому ще важче терпіти. Тому що коли ви знаходитесь в стосунках і, ну, через якісь причини там сексу менше, чи його немає певний період, то ви емоційно можете доотримати, так?
Так, так.
Емоційно доотримати тепла, турботи, і це можете компенсувати. А тут така вже ситуація, коли ти навіть емоційно не можеш доотримати і якимось чином декомпенсувати це.
Так.
Як вчиняти їм, Свєта, в такому випадку? Що їм робити парам таким?
І для того, щоб зрозуміти, що робити, повинні ми розуміти причини цього.
Ну, слухай, тут доволі корект, доволі конкретна причина.
Ні.
Вона на відстані з ним.
Не, я думаю, що там не та причина. Тому що здебільшого статистика показує, що чоловікам важко без емоційного зв'язку, і вони тут зраджують, жінки зайняті дітьми, вирішенням проблеми, як влаштуватись за кордоном, вивчення мови, там купа у них проблем, їм якби не до цього.
Беземоційного.
Але якщо знайшовся час до цього, то це питання стосунків, знаєш, де тонко там рветься.
Угу.
Що було до цього в цих стосунках? Тому що я знаю багато жінок, які поїхали і не хочуть повертатись, е, і приїжджати навіть до своїх чоловіків, тому що їм некомфортно, вони фу, збігли, розумієш, від цих стосунків, і вони виправдовують себе по типу, мені з дітьми тут легше або щось інше.
Угу. Слухай, але якщо говорити, що це не той випадок, а все-таки той, що дійсно ми зараз живемо в реаліях, коли дружина з дітьми виїхала і не повертається в цілях безпеки, чоловік тут.
Але не...
Все такі реалії, війна ще не закінчилась, не зрозуміло, коли закінчиться. Як вчиняти цій парі, як зберігати оцей вогник, щоб не було зради?
По-перше, бачитись фізично хоча б іноді. Це важливо.
Тобто, щоб вона приїздила
Щоб вона приїжджала в безпечне місце, більш-менш безпечне, да, ми відносно, зрозуміло кажемо, але все рівно особистий контакт важливий, тому що втрачається відчуття того, що це рідна людина.
відносно.
По-друге, підтримувати відеозв'язок, віртуальний секс, підтримувати повідомлення, нюци всі, та.
Якісь повідомлення, загравання, фотографії. Зараз, дякувати Богу, можливості є.
Тобто підтримувати емоційний зв'язок на відстані для того, щоб зберігати ці стосунки.
Угу.
Але без, без особистого, особистої присутності їх зберегти важко. Тому тенденція розлучень і зрад буде збільшуватись, як би ми не намагались це зберегти.
На жаль. Але сподіваюсь, що ви подивилися наш випуск, можливо, ви натрапили на нього, і поради ці, мені здається, зрозумілі, прості, але допоможуть вам все-таки вберегти ваш шлюб і, я не знаю, якось вберегтися від зрад.
Доповню ще, для того, щоб зберігати енергію між, один, між парою, важливо ще звертатись до спогадів. Тому що спогади, наш мозок не завжди відрізняє уяву від реальності. Та? Він, ми своїми спогадами можемо навіть гормонально відчувати ті саме задоволення, підняття настрою.
Угу.
Тому коли ми обговорюємо спогади свої, а пам'ятаєш, як ми, це минуле, а потім планувати і фантазувати про майбутнє. А пам'ятаєш, як ми, а ось коли закінчиться війна, ми з тобою і мрії та спільні створювати. Це теж укріплює емоційний зв'язок.
Обов'язково.